Всем привет, друзья! Ну, в общем, Горинич уже в теме. Решив його, так сказать, обкатать. Один кусочок уже посіяв у себе. Сейчас ось 3 гектара другий. Горинич чувствує себе нормально. Криша, конечно, ще панорамна. Жду. З дня на день должна приїхати до Рафаеля МТЗО. Ну, а так, о, ласточка моя. Ласточка — це Жигуль. Вроді все нормально. Ніде не слине. Правда, бак, мабуть, трошки я його не промивав. Пару раз забилась солярка, ну то нічого, промиємо. Ну, а так Горинич фігаче. Фігаче, друзі. О, дружбан мій ось допомагає на сівалки в мене. Сію, друзі, шестопаловку. Це та, що я скосив у себе на городі. Одвіяв. Класно, да, в общем, пшеничка?
Второй класс.
Второй клас, да.
Охуенно. Охуенно.
Да. Ну, вот так, друзья. В общем, начинаем сіять другий кусок. Сейчас трошки попросю сина, хай поснімає ще.
Ти сказав, що Горинич не підвів нас.
Та ну, Горинич в темі.
Горинич в темі, не підвів нас.
Да. <laughs>
Хоч без криші, ну не підвів.
Да, ну, не, криша є, панорамна.
Панорамно.
Панорамна криша.
Да. В теме, все, идем, все в ажуре.
Да.
Тучки есть, на урожай буде.
Да, тучки захмарюються в нас. Ну, думаю, успінем посіять. Ну, а там нехай і дощик іде вже. Все, друзі, я погнав. Не, підождіть. Хочу ж вам показати, яка панель приборів у мене. Ну, отак ось. Прикрутилося два датчика ізолентою. Як у форсажі. Ну а що, зато не клянчиш. Так. Ну все, поїхали ми сіять, наблюдайте.
Ну от і все, друзья. Горинич справився на отлично. Все засіяли. Їдемо на стойло. Все тоді, друзья, всем пока. Буду дальше реставрировать Горинича.